Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. Вітаю! Багато сьогодні хто сприймає слова Ісус Христос абстрактно або взагалі в контексті книги Об'явлення не звертає на це зовсім уваги. Дехто говорить, що це не фамілія, не ім'я. А що ж тоді таке? Звичайно, що якби ми взяли паспорт Йосифа, то в графі, де пишеться фамілія, в нього не було би Христос. Відповідно, Ісусові не передалася би ця фамілія. Але давайте детально розглянемо словосполучення Ісус Христос. В першу чергу, коли мав народитися Христос, було сказано: «І вродить сина, і дасиш йому імення Ісус», що означає Господь спасає або Господь Спаситель. Це його безпосереднє ім'я, яке записане в Євангелії від Матвія, першому розділі 21 віршові, там конкретно сказано, що це його ім'я. Далі Христос. Христос звучить на різних мовах по-різному, по-нашому, нашою мовою помазаник, грецькою Христос, по-єврейськи Мешія, ми зазвичай говоримо Месія, так зручніше. І так, Ісус Христос або Спаситель, помазаник. Як ми бачимо, кожне ім'я або кожне слово має своє значення. І питання, а Христос – це що? Спеціальність, призначення? Якщо ми візьмемо нашу традицію, нашу мову, то ми побачимо, що такі слова, як токар, коваль, бондар, швець, колись були спеціальності. І сьогодні вони являються спеціальностями, але в той же самий час це є і фамілії. Але спочатку вони не були фаміліями, вони стали погодя. І багато хто, носячи ту чи іншу фамілію, навіть не знає, що означає їхня спеціальність. Так от, Ісус Христос окремо це титули, це рід діяльності, Спаситель, Помазаник, Месія. Але в нашому випадку, коли ми читаємо книгу Об'явлення або інші місця, де є словосполучення Ісус Христос, я би сказав, що це і фамілія, і ім'я. В нашому розумінні, тому що крім того, що вони несуть ярлик, коли народжується дитина, ми шукаємо ярлик в першу чергу. Як відрізнити? Якщо в нас є один син, ми хочемо, там Іван, ми хочемо назвати другого, і ми називаємо іншим іменем, для того, щоб відрізнити. В єврейській традиції кожному імені давалося значення. І сьогодні також багато молодих сімей, даючи назву своїм дітям, вони підбирають саме по значенню. Тому, хоча буває Світлана, яка є брюнеткою від народження, і таке буває.
Чому ж об'явлення не Сина Божого? Чому об'явлення не Сина Людського, як любив себе назвати Ісус Христос? Будучи і живучи на цій землі, Він називав себе Син людини або Син людський. Але ми читаємо об'явлення Ісуса Христа. А в Євангелії від Іоанна він названий Словом. Спочатку було Слово, Логосом. Але тут він названий Христом. І це важливо, тому що слово Христос, Месія, помазаник, воно говорить про його місію, про його призначення, про його рід діяльності, про його бізнес, про його волонтерство, або краще, про його активність. І так, книга Об'явлення – це книга про Ісуса Христа, про Ісуса, про Христа як людини. А по-друге, це книга про його діяльність після Вознесіння. Чим же ж він сьогодні займається? Тому що ми читаємо книгу Євангелія, там описано його земне життя, потім сказано, що він вознісся. І ось саме книга Об'явлення, вона нам розкриває його діяльність або його активність після Воскресіння. Євангеліє від Іоанна 10:10. Злодій тільки на те крадеться, щоб красти, убивати і нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя, і под достатком, щоб мали. Амінь.